Ну от тут чотири великих портрети, таких образ вже після великої серії моїх таких образів конкретних людей. Я всю зиму, майже 2 місяці, малювала оці чотири роботи. Щось постійно змінювала, щось там переписувала, щось дописувала. Важливо було кожного дня щось зробити. Але оскільки починати якусь нову таку серію мені не хотілося, то в цих портретах просто, ну, якась така ще моя праця кожного дня. Тому мені теж на них трошки цікаво дивитись, ну, що там така проработка. Це про те, що я якось заспокоювалась, коли їх робила. Є такі, що був один портрет, потім я його замальовувала, залишала трохи щось і накладала вже інший. Оце, що наді мною, це майже а-ля пріма, тобто майже за один раз. <laughs> А там далі, то вони такі складні були. Ну і вийшли такі, не знаю, образи, які просто я бачила кожного дня, коли йшла, да? Ну і вони склалися просто в якусь таку, не знаю, висновок.